Діти мирної Хмельниччини малюють листівки для воїнів АТО, дякують за мужність та просять повертатися живими.
Дівчинку, яка за своїм татом сумує.
Я хочу захистити нашу батьківщину, допомогти солдатам.
Я малюю воєнного, який вже йде додому. Дякувати їм за те, що вони оберігають нашу батьківщину.
Малюнки цих дітей поїдуть на Донбас. Туди вже вкотре вирушили волонтери Подільської мистецької сотні «Гайдамаки».
Завжди від військових отримуємо позитив і емоції. Ну і завжди є відчуття, що їм це дуже потрібно. Така психологічна підтримка, моральна, тому що ну, мало волонтерів туди доїжджають на, на, на саму передову, тим більше музикантів, артистів, виконавців.
Із собою волонтери привезли дванадцять тонн гуманітарної допомоги, продукти харчування та медикаменти. Все збирали небайдужі краяни, зокрема і школярі. Пункти призначення – Артемівськ, Дружківка, Костянтинівка, Новгородське, Кримське, Зайцеве та Гранітне.
Ніхто якби не застрахований, і ось і там все-таки зона антитерористичної операції – це небезпечна зона, як і для військових, так і для волонтерів, так і для мирного населення. Ось. Але мої батьки спочатку переживали за мене, боялися, але потім після першої поїздки, я навіть сам боявся, але вже після першої поїздки зрозумів, що якби нічого страшного там немає.
Хтось з нинішніх вояків у мирному житті був кухарем, хтось вчителем, а хтось навіть обіймав керівні посади.
Володимир Богачук, директор Хмельницького комунального підприємства по організації роботи міського пасажирського транспорту. Рівно рік назад, дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, добровільно призвався на військову службу, служу в десантній бригаді, посада начальника автомобільної служби.
Хочу передати привіт всім хмельничанам, рідним, близьким жителям області, так як я сам родом з Старокостянтинівського району, село Гнатки, землякам своїм. Ну і побажати всім, перш за все, мирного неба, гарного здоров'я і успіхів в нашому нелегкому житті.
Не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Сам я родился в городе Дунаевце, что есть в Хмельницкой области. Хочу передать привет своим родственникам. Это отец Свиридов Григорий Петрович. Пожелать ему победы на всеукраинских э, соревнованиях «Учитель года». Хочу поблагодарить коллектив «Гайдамаки» за ваше творчество, за то, что вы поддерживаете наших ребят в зоне АТО.
Ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
А обыденная жизнь заключается в повседневной работе, в части, ну, охраны блокпостов, да, сидения в окопах и так далее. То есть это обыденная жизнь. Для гражданского населения это считается, ну, ну это просто они вот воспринимают это как какой-то ужасный момент. Для нас, военнослужащих, это, ну, это просто работа. Поэтому, ну, эту работу мы стараемся выполнять с честью, чтобы не посрамить своего государства, защитить его, для того, чтобы люди, ну, не, не сомневались в нас. Вот. Но когда к нам приезжают всевозможные коллективы, танцевальные, музыкальные, певцы, это, вы знаете, это настолько радует душу, это согревает душу, это приятно.
А от Ярослав із Славутського району у армії вже більше чотирьох років. Пішов служити за контрактом ще у вісімнадцять, до війни. Тепер йому майже двадцять три, а за плечима вже служба на кордоні з окупованим Кримом та у гарячих точках Донбасу. За цей час доводилося безліч разів дивитися в очі смерті та бачити, як гинуть побратими.
Хлопці, на жаль, гинули. Ми, у нас перевага була, але в нас не було переваги в тому, що в нас практично не, ми не знали місцевості. Так як в Хмельницькій області, зрозуміло, там зразу, яка місцевість, а тут зовсім по-інакшому. Рельєф зовсім інакший. І виходить так, що там більш шахти, і вони в шахтах ховалися. В шахт витягували машини, і з тих шахт ми, виходить, вони стріляли. Козачонок Діма, Рівненська область, Гощанський район. Загинув сьомого травня минулого року під час обстрілу в селі Луганки.
Під час обстрілу він стріляли птури, Р П Г, там багато чого різного, а вже заборона була, щоб стріляти з танка. Стріляли тільки з крупнокаліберних пулеметів. Все, що ми могли, тільки полякати їх, бо тому що стріляти нам відповідь практично не можна було. І снаряд впав, виходить, він вилазив з танка. Снаряд впав і зразу хлопець помер.
Героям слава, героям нашим слава, за незалежність нашу землю полягли.
І от нарешті листівки доїжджають до адресата.
Мобилизированный, да. Пока что уже год прошел. Жду домой, когда. Хочется очень.
Рік знаходжуся тут. Дома чекає сім'я, жінка, діти.
Всім Красилову привіт, родичам, знайомим Красилівського району теж.
Саня Сибиряк, блин, в Сибири семнадцать лет прожил, блин, проработал, а вернулся в Украину родную, блин, и за Украину воюю родную.
Величезний привіт хочу передати рідним своїм батькам, мамі, татові. Не переживайте, все добре. Скоро буду вдома.
Я со Славуты. Привет! Хмельницкой области, Славуте. Слава Україні!
У нас все добре, спокійно. Перемога буде за нами.
А я живий, матусенько, живий, і не питай, чи я боюся. Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся. Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся. Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся.